Вінтажна комора вітає вас на своєму каналі. Нарешті закінчується страшний для України 2022 рік. На порозі новий 2023 рік. І українці люблять свята, люблять святкувати і вміють святкувати, особливо період святок. Але прийдешні свята ми, українці, зустрічаємо зі сльозами на очах і з болем в нашому серці. І я хочу побажати всім українцям, всім моїм підписникам та гостям мого каналу, та всім людям доброї волі, особливо українцям, швидкої нашої перемоги та миру на нашій землі. Також я та ось Дід Мороз в фарфорі бажає всім нам, українцям, міцного здоров'я, добробуту на цілий рік. Нехай всі ті негаразди, які були в нашій державі, ніколи більше не повторяться. Всім бажаю українцям святкувати Новий рік в родинному колі, з воз'єднаною сім'єю і ніколи більше не плакати. А якщо і плакати, то тільки від радості. Ви в мене побачили на столі ось цю чудову фарфорову фігурку Діда Мороза. Ця фігурка досить така рідкісна. Це виріб моїх улюблених 50-х років. А 50-ті роки, вони досить цікаві на прекрасні роботи. Це період розвитку українського фарфору. Найкращі скульптурні композиції, на мою думку, були створені саме в 50-х роках, тому що учбові заклади, вони проводили перші випуски фахівців, а вони були всі молоді, амбітні, хотіли себе зарекомендувати, тому і працювали, і віддача була від них на всі 100%. Вони створюють всі найкращі свої скульптурні композиції. Випускалися ці всі скульптурні композиції малими тиражами, і тому зараз особливо вони ціняться у колекціонерів і досить таки не дешеві. Це не просто фігурка Діда Мороза, я вам, до речі, показувала не так давно Трошки схожу, ну, чуть-чуть зовсім фігурку Діда Мороза, до речі, того ж самого підприємства. А я вам хочу показати зараз клеймо, кому воно належить. Це фігурка з секретом. Чому? Зараз ви дізнаєтесь. І так, автор цієї скульптури Зінаїда Дмитрівна Мосійчук, вона випускниця Одеського художнього училища. В 51-му році вона закінчила дане училище. І от подивіться на цю прекрасну її фактурну роботу. Бачимо, Дід Мороз стоїть на такій підставці сніжній. Ззаду в нього ялинка в шишечках. Кожух такий красивий, з позолотою, аж відблискує. Дивіться, розпис обличчя Діда Мороза, він зовсім-зовсім не злий, в руках тримає корзинку і каже всім нам з наступаючим Новим роком. В нього в руках мішок, а з мішка подарунки виглядають. Подивіться, чого там тільки немає. І зайчик, і ведмедик, і якісь іграшки, і цукерки, і здоба. Все-все, що тільки малеча може собі забажати. У мене є ця фігурка в каталозі. Зверніть увагу, ось ця робота. І вона написана, і вбачається з нею, що автор цієї роботи Мосійчук, випускниця Одеського художнього училища. Скульптура називається «Дід Мороз 50-ті роки», і це Городницький фарфоровий завод. Ви зверніть увагу, навіть Дід Мороз, от такий підпоясаний поясом в українській тематиці, тому що червоне та ще й півники, це все було притаманно українському фарфору. Любили наші керамісти створювати півників. Ось така чудова фігурка. Але це ще не все. Я сказала, що вона з секретом. Цей Дід Мороз ось має таку досить таки вмістку шкатулку. Бачите? Дивіться, скільки туди всього можна заховати.
До речі, непогано він навіть виглядає, якби не було кришечки, але сама по собі ось ця кришечка може слугувати окремо статуеткою. Дивіться, яка красива, яскрава кришечка. Якби хтось би й не знав, міг би подумати, що це просто-напросто окрема статуетка новорічна. А тепер подивимося на клеймо. Клеймо у вигляді, ой, хвилиночку, вона досить така важка. От городниця, синє старе клеймо 50-х років. Це останнє моє відео в 2023 році. Я вдячна кожному із вас, хто підписався в цьому році на мій канал, хто коментував мене, ставив вподобайки, переглядав мої відео. Кучу позитивних емоцій мені дарували ви своїми чудовими коментарями. На 99,9% вони були тільки позитивні. Тому дійсно моя щира вам подяка. І якщо вам подобається моє відео, я запрошую всіх підписуватися на них, тому що в новому році буде ще багато чого цікавого. А на сьогодні все. З наступаючим новим 2023 роком!